Так, привіт, мої дорогі. Ну, <laughs> в мене, знаєте, стабільність має бути стабільна. Всі відео починаються з чорті чого. Ну, так є. Ви знаєте, ну, мені вже то починає трохи надоїдати. Пішов третій тиждень прибирання. От хочете вірте, хочете ні. З самого ранку, деколи взагалі з сьомої ранку, до мінімум першої я щось розгрібаю. І тут, тут кінця, ну, кінця краю нема. Ну, ну от просто нема. Щось одне зробив, друге лізе. Щось одне прибрав, в іншому місці накидав. Так, що нас глушить? А, то, <laughs> то, то майстри гіпсокартон ставлять. Ой, добре, хоч вони працюють. Ну що, знову я в порядках. До городу дойти не можу. Ну, що? Що, що я вирішила, бо тільки що там було. Ж, ж, жара немилосердна, щоб, знаєте, що там Кондратій не хватило. Хочу помити оцю от фіговину. Я думала, що вона чиста, ніфіга не чиста. Знаєте, зробила тест-драйв. Взяла просто вологу серветку, отак от потерла, вона чорнюща. Тому е, помию ой, <laughs> чудом від Орбана. Мадярським. Мадярським цю фігню помию. Вона висохне. Тоді що? Тоді, бачите, сліда порядку нема. Так ніби його взагалі не було. Отой от бардак іде впереді мене. Значить так, тоді я йду сюди. Оцей уголок я ніби, ніби окультурила. Значить, до половини познімала пауків. Ну тут, тут, тут було нечто. Ви собі не уявляєте, що тут було. Тоді що? А, а, помию фасад. Того, що вчора ми радісно помили серединку. Середин... Ой, серединка прекрасна. Гляньте. От, значить, тут бібліотека, тому що свалу нема е, на етажерці ті залишати, воно постійно все в пилюці, все в павутині, все в чорті чому. Е, ну, ну і тут воно буде. <laughs> Ну, ну, знаєте, не так заметно. <laughs> А чи така я зворотлива. Значить так, ця поличка буде моя. Ну, походу, ой, бачите, добре, що знайшла. А то ж вдома вже вой. Е, минулого разу, коли був другий супруг, ну, от ми то з дому взяли, да, ну, бомбонячий купальник і, і оце його тих риб. <laughs> Вони їздили в басейн. І е, він каже, ну, підготуй, бо в понеділок має приїхати, ну там чи в понеділок, ну, коли буде погода добра, поїдемо. А я їх не можу знайти. Я кажу, ні, нема, ти їх додому забрав. І ні, не забрав. То, понятно, не забрав, ну то все таке було завалено, добре, що знайшла, він успокоївся. Значить так, це буде моє. Я тут трохи перетрясла одяг, тому що страшного було багато. Я десь більшу половину свого одягу викинула. Воно таке, знаєте, і рване. Ну і що, гріха таїть. І, і не лезу в нього, знаєте, так, шорти до колен налізають.
От, ні, ну може схудну, я надіюся, але ладно, хрін з ним. Е, мій буде, бомбона не знаю, як я сюди впхаю. Тут я склала поки маніні речі, що сюди підуть, тут тряпки, тут е, рушники, кухонні, так як і було. Бабині фартухи сюди підуть, ну то все переться. Біла постіль, яку я взагалі, ну, не буду і використовувати, вона якась така непонятна, то нехай стоїть тут. От, значить, то помити. Бажано би не лінитися, залізти наверх, подивитися з ревізією, що там робиться. Тоді е, витерти ті о труби, що тут опалення, де тут до батареї йде. Ще раз помити підлогу і того висохшого зеленого монстра сюди затарабанити. В нього, знаєте, хочу поскладати всякі сумки, кульки. Ой, блін, господи, не пройти, ну, ні, ну, ні пройти, ні проїхати. Одне прибираю, друге розприбираю. Ну, або порція а, випраного вже. Поскладати туди і забрати його туди під стінку, того що тут, ну, я знаю, ну ніби він так все життя і стояв і не заважав, але е, десь би вже, е, думаю, сьогодні-завтра, а може, ну, може на початку тижня, має е, Юсківська та е, мебел е, приїхати. Ну, ніби городня, садня. Ну, я не знаю, ну буде, напевно, і на дворі стояти, а потім е, по-любому її сюди прийдеться затарабанити. Диван, два крісла і цей, і столик. От, так що треба розгрузити. Що зараз, зараз це помию, чекайте, не дуже. Заодно зроблю свірку, чи, чи до машини докрутила, що там, ще тридцять п'ять хвилин. Не знаю, на мене нахер пішла. Вона так працює нон-стопом, тільки що, тільки щоб витримала. <laughs> Серйозно говорю. Тільки щоб витримала. Я одне витягую, вже друге. Маніні плаття. Хай будуть, вони офігенні. Хай будуть, мало ли що. І не дуже мені хотілося прати, вони чисті. Мало що вони чисті, вони так резкость навела, вони ще всі виглажені. Да? Вони не просто випрані. Але воно стільки стояло, його треба якось трошки, знаєте, ну, пере, пере цей, переколотати. А потім що? Гладити то, блядь. Я не можу вже, я вже так змучилася. У мене таке враження, що, знаєте, я не вмію відпочивати, що в мене весь відпочинок от просто тупо проходить в роботі. Але ну, ну вже не кинеш, ну, ну, от, ну от куди то? Я тільки ходжу, гавкаю на бомбона, щоб сиділа на дворі. По-перше, знаєте, щоб повітрям дихала. <laughs> Якщо, звісно, це можна так назвати, знаєте, коли по трасі о, навіть фури їздять. Але все рівно, ну, є якесь повітря. Бачите? Що, весь двір завішений, весь двір.
От, ну і щоб менше тут лазила, того що ну тут вбитися можна. Тут просто реально вбитися можна. І що ще, я, я знаєте, я як собака, <laughs> як собака, бережу ту кімнату, тому що вона єдина поки що чиста, єдина. Тут же ж теж було чисто, ну але поки... Я не знаю, коли то розгребу. Я просто не знаю, коли, коли я то все розгребу. Е, по якось е, логічно пофасую, виперу, в шафи поскладаю, то кошмар. Ті коробки, то ж все забиті коробки. Ну, багато чого <clears throat> піде сюди, але треба кухню, щоб моє кухонне пішло на кухню, розумієте? Бачите, скільки тут то все, все битком забите, то все треба перебрати, то все треба подивитися, то все. Ой, то кошмар, то кошмар. Красна шапочка. Ладно. Е, цей. А! Згадала, що хотіла сказати, що я сьогодні хочу зробити. <laughs> Я увліклась. Помити, поки воно буде сохнути. Іду візьму в Лесі чергову порцію того торнадо, тайфуна, я не знаю чого. Там знову собака бур'яни лізуть. Ще при тому ті падлючі бур'яни, цей, одуванчики, в яких ну, корінь отакого. Да? Ти, якщо його чуть-чуть тільки залишиш, я вже знаю, я вже точно знаю, воно проросте. А, тряпку треба взяти чисто. Значить, ті одуванчики, ще яка та фігня, ну, багато чого. Ну, саме основне хвощ, саме основне хвощ. Він неубиваємий просто. Я ж ви би бачили, що там як лібіда розрослася. Ви би бачили, щоб в мене так квіти росли, як той бур'ян. Так, все. Так. Миємо. Миємо і йдемо на цей, на поля з бур'янами воювати. А він вже тут, да? Ти того мені дзвонила?
Ага, він же тут.
Позвонила мені на Viber. А що облизується? Що їв?
Так кашу доїдав.
Де там? Ти йому там миску поклала?
Так.
Нашу?
Щоб він не зійшов на низ, бо я ж.
Господи. Це точно якийсь дурний кіт, ніби нормальний кіт тебе би вже покусав і втік, а він дає з себе робити все, що хочеш.
А. Він культурний.
Та, він культурний. Наше добро вимило. Ой. Тоже там на тих наших тапочках чорті що було. Так, я чесно не збиралася включатися, бо нічого показувати, що, що тут показувати. Ну, е, мене викликав бомбон. Да, вона тепер мені через Viber дзвонить, але мене щось тут інтернет погано ловить, то пішла сама, застала умилительну картину. Бомбон і кіт, хто б сумнівався. А я що?
Домила той ящик, я вам передати не можу, який він брудний був. А так зверху і не скажеш. Тепер що, хочу сюди впакувати всі сумки, які є, щоб не були розкидані. Да? Я так люблю, щоб, знаєте, в одному місці було. Треба, прийшов собі взяв. Ну, то моєї баби школа, так само лучше. От, е, взуття, то я... Тут не дуже взуття, я то я з дому привезла. Ми в такому не ходимо теплому, ми зимою ходимо в кроксах нормально. А тут хай буде, бо такого нема. І ті, то від чобіт наших гумових. Вот, сюди, віддать, прийдеться ті книжки назад згрузити. Хоча я подивлюся, може в коморі буде місце. Там теж є якісь книжки, може їх туди е, відправлю, а сюди щось інше придумаю. Да? Так, тут ще бабині два зонтика були. Я теж так привикла, хай тут будуть, щоб я знала, де вони. І що, і трохи розбираю, хотіла жити, знаєте, устроїти засаду бур'янам. <laughs> Я, я не можу. Я не можу, там так жарко, що тут, тут, тут чокнутися можна. Так, і, і то туди піде, да? Я вам колись таке показувала. Не знаю, що то. На клійонка на стіл ніби не тягне, хоча може, вона дуже міцна. Може, і клійонка на стіл. То е, Хелена, бабина сестра з Америки висилала, при тому, ну, всім, ну ж не тільки нам, нас, нас тут було багато. Е, може, клійонка, але знаєте, як його використовували? Е, а може, то й для того, я не знаю. Значить, коли між дверима е, ставили подвійне скло, і між тим от, от ті штуки виходило таке, е, ну і світло проходило, і не просвічувалося, і таке, як мальоване. Да, дуже, дуже прикольно. Я таке воно старе, не знаю, то коли то десь в п'ятдесятих роках, напевно. І не розпалося, уявляєте? Зараз біопакети за скільки? За два роки привіт, а то ні. А, то ні. А, ще знаєте, що я собі купила? Пішла, то щось камера виключилася. Значить, пішла за оцим. Що у мене? Ура- ураган. Ну, не могла пройти мимо. Чекайте. Я не знаю, як бомбон не побачив. Щось у нюх втратив. Вона в хорошому настроєнні, того що в неї обід був такий, як ну, вона любить. Значить, була в неї сьогодні мівіна. Ну, ну, тільки не мівіна, а ну, корейська якась фігня. Да? Ну, там цілий пакет її є. Тож вона була задоволена. А я що? Так, в Лесі сьогодні завоз був, свіжачок. А я так, знаєте, да, все, все по П'єру Рошену. П'єру Рошену.
Значить, е, ми тільки раз такі купували, не так давно. Да? Ну, знаєте, маса тих цукерок всяких і наших, і а, привозних, ну, то ж всього не з'їш, і там тобі ще щось подобається, і постійно, ну, періодично його ж купуєш. І того ми оце ніколи не купували. Ніколи. А то ще у Львові пару тижнів назад, а щось вони з другим супругом гуляли для нас Рошен, купили ці штучки, вони мені страшенно сподобалися. Дуже, ну, реально такі молочні. А оце, я десь її пробувала, тут теж і рис, і з молоком, десь як пробувала. Але крем тофі. Ну, і рис, типу. Але цей, е, ніколи ми їх не купували, то е, їх Маня любила. Маня дуже любила рачки страшенно, і оці от штучки. Я щось собі теж вирішила попробувати, тут теж трошки вершкове. От, курівка. Е, свіжачок теж, така от тягнущийся, тому що я не люблю, коли всередині зацукрено. Ну і, так знаєте, щоб собі на вечір детектив <laughs> шліфанути. <laughs> Да, а, чекайте, я собі зараз зроблю цей. Ай, зараз тут курочки повикидаю. У нас тут є, знаєте, цілий, як то, кондитерський магазин. Вот. Так, зараз я тут пристрою і йду на кухню, тому що мене викликають мої хлопці. Значить, вони сьогодні... Знаєте, ту-ту-ту. Ну, перше, жарко дуже, але вони все-таки не на е, полях. Вже продуктивність у них збільшується. Потім там кухня така трохи затінена, ну, не жарко, і того досить зробили. Значить, зробили стелю. Зараз будуть робити воду, то того мене визивають. О, гляньте, як гарно, да? От. Світуші Рошен поєднались. І що ще? І ще якась, ну, коротше, якийсь типу шоколад з ем енд ем. Ще щось бомбон привіз. А, жвачку. Певно, чеські. У мене тут завжди такі чеські або мадярські жвачки мені купували. Такі от довгі пластинки, такі горошки. Вот. Е, щоб визивають мене воду зробити, зараз воду зроблять. Я так розумію, що сьогодні вони би мали і світло зробити, і відкоси. Ну, хотілося б. Зараз що? Зараз друга година. Ну, вони п'ята-шоста йдуть, але то з полів, бо там жарко. Може, тут трошки затримаються, бо, ну, коротше, ми вже їх дуже просимо, щоб то, знаєте, так. Пошвидше, так що йду з ними на переговори. Мені зробили сюрприз. Правда, я спочатку трохи на малюка накричала, не побачила, бо вона хотіла лише свічку запалити. Пардон. Вот. Уявляєте? І тортик з лохиною, з малиною, коктейль і ті двоє паразитів. <laughs> Велика свиня і мала свиня. Мала свиня, яка мене залишила... Ні, велика. Яка мене залишила в душі без води, да?
Вели... А маленька свиня, яка з'їла того котлету.
Та, мала свиня з'їла мою котлету, велику свиню я... Ні, ну то, ти не велика свиня, ти підсвинок. Просила не випускати воду з душа. Я після неї залізла, як цей, як інженер Щукін, вся у милі, туди-сюди води нема. То я шланга холодною волосся змивала.
Вибач.
Не. Поросятина. А ну чекай, в мене цей руки в цьому. В, в гербіцидах. Ну що, зарядився, бо там ж таке послання гарне. А ну, давай включи. Мені прям такий сюрприз зробили. А ну. Ну, то то дармоїд такое.
Він спати хоче.
Чекай, твій лохіна падає. Ну, це було дуже красиво, бомбон. Дуже. Ти просто молодець. Давай загружай то. Це ще раз покажеш мені своє творіння.
Це все на двох, якщо що.
Що, що?
Це все на двох, якщо що.
Все на двох з одного стакана?
Ну, ми ж ніби не чужі.
<laughs> Та ніби ні.
А він довго включається.
Довго включається?
Ага.
Дуже довго?
Ага. Десь хвилин дві.
А, та хвилина дві, то, то ще не дуже довго. Ще почекаємо. А потім знов пропаде і не покажу цю красоту.
Що? Проснувся вже.
Та вже щось їдять без нього, ні?
Угу.
То що йому посунула?
Рулетик. О, йому сподобалось.
Що, і то їсть, все їсть. Всеядний. Туки.
Так і їсть.
Та не їсть.
Йому сподобалось, ну добре.
Давай.
Не. Не.
Пропало?
Да. М. Чекай, тут ти що, моє? Блін, один процент. Чекай, секунду. М. Чекай, секунду, секунду, секунду.
Ти як розряджуєш, то вже його наглухо розряджуєш. <clears throat> Давай показуй.
Ну.
От. А чекай. Вот. Ми то ви, я так зрозуміла, двоє. Глянь на мене, бомбон. <laughs>
Ну що, розрядився.
Прекрасно.
Дякую.
Ну, зато ми побачили. Дякую.
Угу. Будь ласка.
Ну, звісно, зря наорала, тому що там ще біля того, я, я навіть не побачила ту красоту, свічка, сірники. Я собі думаю, ну мені треба приключень. Ну, нічого, ну бува, знаєте. Так, давайте я тоді вже вам заодно покажу. А, світла що нема. Світла нема. Що майстри зробили? Е, стелю зробили. Ніби цілий день робили, взагалі говорили, що, що сьогодні е, мають зробити і воду, і світло. І от е, навіть п'ятої не було. В четвертій годині тако по-англійськи ушли. Все. Ну, стелю, ладно, стелю зробили. А де все решта? Ма? Ма? Не знаю, як вони то хочуть за тиждень провернуть. Ну ладно, я, я не настроєна з ними сваритися. Так, я настроєна. Ой, проводити боротьбу з бур'янами, то кошмар. То кошмар. Вже півтора банки гербіциду я вилила. Чекайте, я забула, тут є щось чи то? А, да, я вже заповнила. Добре. Тако поливаєш, поливаєш, воно все лізе і лізе. І така сама, знаєте, ненужна фігня. Така павутиця. О, ще отут во. Кульбабка. А то вот розростається, все глушить. Де воно береться, я не знаю. Лью, лью, лью. Ну, а плющ. О, дивіться. Ну, стало менше. Реально менше, але є. Тепер так добре замітно. Тут якісь зарослі виросли. Ну, тут дуже багато. І не так воно все легко і пропадає. Ну, це треба то все позабирати. А тут, звісно, теж джунглі. Кущ той пропав. Не знаю чого. Чи за пересадки, чи за жари, чи за гербіцидів. <laughs> Не знаю, хто виновник торжества. Але то гляньте, як мені клумба розрослася. А я ж тут вас давно не водила. Ну, сьогодні не буду нічого показувати, так от просто. Дивіться, як той котовник розрісся. Да, повністю практично все закрито. А тут е, портулак, ну так просто попало, що він яскраво-яскраво жовтий, одинаковий, однотонний, тільки дуже-дуже насичені жовті квіти. Які гарні, бо є просто такі бляклі лимонні. І так заповнив простір, що вже отих червоних і не видно. Дуже гарно. А завтра в день вам покажу. Тому що, я думаю, вже, вже би пора переходити сюди.
Я якось затягнула, то треба було... Я поливала тим гербіцидом, а то треба було е, давніше ще провертати то дійство. Тут ні. Пам'ятаю, на розу попала, добре змила, ніби їй нічого немало. Тут біля неї він росте. Треба все викопувати і все унічтожати. Ну, ніби й невелика територія, але знаєте, стільки возні. Просто ужас, просто ужас. Так що от. На сьогодні, мої дорогі, все. Давайте на цій прекрасній худо-бідно клумбі обнімаю, цілую, люблю. До завтра. Я ще сьогодні поскладаю той одяг, який висох. І, можливо, якщо не дуже буде жарко, я таки завтра попробую тут щось зробити. Бомбон, ти як Куклачов. Укротитель котів.
Йой.
Щось то Міню не дуже щасливе, я тобі чесно скажу.
Ну, він просто боїться за зуб.
Щось він би так... А, та, звісно, боїться. Він би вже так, знаєш, пішов собі.
Ні.
Я тобі так скажу. Ж якийсь дурний кіт. Я би вже би її покусав і втік. Сидить, терпить. Терпить всі тягості і надругательства. <laughs> Так, чай. Чай і нічний дожор. Ой. Ну, то повитягувати тут такий зелений піквік, якийсь він не очень. О, бомбону зробимо. А мені, а мені зелений.
Та не бійся, господи!
<laughs> Я кажу, що він тікне. Це чорний, зелений, а то якийсь. О, я собі цей зроблю. Так.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що, Міню, тебе знову притащили?
Ага. О, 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 о. Поймав.
Все тут і кухня, і спальня, сральня де?
Вітаю.
Їдальня, та.
Де рулетик?
А?
Де мій рулетик?
В, в мені. Все, досить, бомбон, вже тут дофіга солодкого їш.
Окей, а що ти на бутерброд кладеш?
Що?
А що ти на бутерброд?
Брі і цей ха- хамон.
Що хамон?
Ну, м'ясо вялене, бомбон.
Можна мені м'ясо?
Що, на хлібчик?
Так.
Без хліба.
Окей.
Зараз. Чекай, бо я тут зараз запутаюся. Де ще й чай?
Так, ну.
Спи, спи, спи.
Це о, де мій бомбона.
Хочеш є? Ні.
Сміття множиться.
Ого, у тебе ротище. Ні, ні, ні. Ти молодець, лягай.
Ні, тут теж не чорне. Чорті що.
Ні, отак, от, от сюди лягай. Молодець. Молодець. Ні. Не бійся.
Так. Ну що там? Що там по коту?
Все поки що.
Що? Укатала кота.
Добре.
<laughs>
Все добре.
Я не, не до... Все, відпусти кота на двір.
Почекай.
Може, він хоче какнути.
Його треба, зас- його треба заспокоїти.
Його не треба заспокоїти. Бо, бо ти коли хочеш в туалет, тебе дуже можна заспокоїти, скажи мені.
Так.
Ні, не можна. У нього нема штанів, щоб туди накласти.
Ну,
Відпусти кота. Ну, бо давай на тебе вже недобре дивиться.
що ти на мене дивишся?
Так ти його цілий день за собою таскала.
Ну да.
Ну да.
Він сам сюди прийшов.
Він, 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 він не знав, що він робить, розумієш, це була його ошибка.
Його логіка. Вже сота ошибка.
Що що?
Вже котра ошибка.
То його больша ошибка.
А.
Він не поняв, що ти маньячка. Понимаєш? Ти іздіваєшся з котів.
Отак, отак. У мене котьова недох- недостатність.
Ну, чуєш, от він, він вже матом, розумієш? Благим. Він вже каже, відвали від мене. Бо, слухай, ну серйозно, давай, хай йде собі цей. Туалет, туди-сюди. Все.
А чим мене тоді не драпає, не кусає?
Переживай, буду. Чекай, тут щось одною рукою не зроблю ті бутерброди.